Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon чи за допомогою спонсорства на YouTube. Ваші імена на екрані. Дякую, адже завдяки вам канал продовжує стабільно працювати, а я розповідаю вам нові кримінальні історії. Сподіваюсь, цікаві. Якщо вас не влаштовує Patreon, що я цілком підтримую зараз, тепер є аккаунт на BuyMeACoffee як альтернатива. Ну і не забувайте, що все ще триває війна, і варто в першу чергу підтримувати наше військо. Так що перш ніж зацінити BuyMeACoffee мій аккаунт, задонатьте, будь ласка, 100 гривень на ЗСУ. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Містечко Вальріко, штат Флорида, суттєво змінився за останні кілька десятиліть. Згідно останнього перепису населення за 2020 рік, населення міста становить приблизно 38 тисяч мешканців. І це суттєві зміни, адже 23 роки тому, у 2000 році, населення міста було в 6 разів меншим і складало всього 6,5 тисяч мешканців. Що сталося із цим містом і чому його населення так різко зростає, окрема розмова. Однак це уточнення було вкрай важливим. 20 років тому Вальріко нагадувало якесь велике українське селище. Відкиньте стереотипи, багато наших сіл дуже розвинені. До речі, селище, в якому я зростав і прожив добру половину свого життя, має населення теж приблизно 6 тисяч і зараз зростає через вимушено переселених людей, що втекли від російських бомбардувань. Там є кафе, ресторани, супермаркет, платний спортзал і взагалі будь-які зручності, не кажучи вже про готель чи навчальні заклади від дитячого садка до музичної школи. І так, це навіть не селище міського типу. Звісно, є і менш розвинуті населені пункти, але мій досвід підказує, що це зазвичай стосується сіл досить віддалених від обласних та районних центрів. Втім, повернімось до нашої теми. Вальріко можна було порівняти саме з таким населеним пунктом. Невеличке містечко, де всі знають один одного і часто не замикають двері своїх домівок на ніч. Спокійна місцина, яка може стати ідеальним полем для небезпечного незнайомця, звіра, що ховається серед ягнят. Навіть коли вам здається, що ви живете в спокійному і зовсім не криміногенному районі, зайва обережність не завадить. Хоча б опівночі.
She needs her mother and her father, and we all miss her and love her very much.
Стів та Марлін Айзенберги були абсолютно типовим американським подружжям, представниками середнього класу. Обоє працювали та мали непоганий заробіток, адже виховували трьох дітей, наймолодшою з яких була маленька дівчинка на ім'я Сабріна. На момент описуваних подій їй заледве виповнилось 5 місяців. Те, що ви зараз бачите на своєму екрані, домашнє відео сім'ї Айзенберг. Одне з багатьох. І в ньому не було б нічого незвичного, нічого тривожного, якби це не був останній раз, коли Стів та Марлін востаннє бачили свою доньку. Рано вранці 24 листопада 1997 року Марлін Айзенберг вийшла зі своєї кімнати і помітила, що двері, які ведуть до гаража, відчинені. Коли вона підійшла ближче, то побачила, що двері самого гаража, що ведуть до двору, теж відкриті навстіж. Кілька секунд вона, наче зачарована, дивилась крізь відчинені двері на власний двір, наче збентежена і все ще чогось не розуміє. А тоді вона пішла перевірити дітей, і чи все з ними гаразд. Старші хлопчики були в своїх ліжечках, а ось п'ятимісячної Сабріни не було. Взагалі. Жодні мої слова не передадуть ситуацію краще, ніж цей запис дзвінка Марлін до служби порятунку 911.
911.
Hello, I need the police. My baby's been kidnapped.
All right, ma'am, need to calm down.
Okay.
All right, take a deep breath. What do you mean your baby's been kidnapped?
I just got up to wake my son up. My garage door was wide open. My house and my door was wide open, and my baby's gone out of the crib.
How old is your baby?
My baby is 5 months old. Oh, God, help me.
Гадаю, можна більше нічого не додавати. Поліція прибула на місце досить швидко і одразу ж почались пошуки дитини, але ніяких слідів так і не вдалося знайти. Нещодавно в містечку стався нещасний випадок, не пов'язаний зі справою, і, зважаючи на нього, патрулі почали обшукувати не лише парки та ігрові майданчики, а й місцеві озера та водойми, однак і це результатів не дало. Після цього детективи викликали на допит подружжя Айзенбергів, зі слів яких дізнались, що вони часто не замикали двері гаража на ніч, і припустили, що в ніч з 23 на 24 листопада Айзенберги теж його не замикали.
Досить тривожною і дуже важливою деталлю було те, що у Айзенбергів була собака, але тієї ночі вона не лаяла, що однозначно мало б статись, якби в дім проникнув незнайомець. Це викликало недовіру до батьків, або до справи причетний хтось із знайомих сімейства, або батьки щось приховують. Їх знову викликали на допит, взяли зразки крові та відбитки пальців. Також їм запропонували пройти тест на поліграфі, так званому детекторі брехні. Обоє погодились на цю процедуру одразу ж. Стів Айзенберг з першого разу вдало пройшов тест на поліграфі. Якщо вірити машині, батько нічого не приховував. А ось з Марлін все пройшло не так добре. Перший тест не дав однозначних результатів, і жінці запропонували пройти його повторно. Марлін погодилась, знову пройшла тест, але поліграфолог знову не зафіксував однозначних результатів. Тут варто зробити невеличкий відступ, адже саме результати цього тестування на поліграфі повпливають на все подальше розслідування. Але попри популярні міфи про поліграф, це зовсім не точна машина, і ці результати могли буквально означати що завгодно. Я планую відео про поліграф якось в майбутньому, якщо хочете побачити його якнайшвидше, пишіть про це в коментарях. Адже в нашому суспільстві дуже багато міфів про так званий детектор брехні, і ці міфи добряче зафіксувались завдяки чорнушно-жовтушним реаліті-шоу та сумнівним телепроєктам. Але повернімось до справи. Якщо коротко, в двох словах, результат тесту більше залежить не від машини, а від самого поліграфолога, від того, як він інтерпретує дані, а його трактування цілком може бути спотвореним, наприклад, якщо сам поліграфолог ще до тесту був упереджений щодо людини, яку тестує. І ось тут особливо уважно. Всього за один день до тестування на поліграфі Айзенберги виступили на телебаченні з проханням повернути їм доньку або надати будь-яку інформацію, яка допоможе знайти Сабріну, якщо ця інформація комусь відома. Ось уривок цього звернення.
Please bring our baby back to us. She needs her mother and her father, and we all miss her and love her very much, and we need her to come home to us, please.
Справа в тім, що місцева спільнота Валеріко одразу ж почала обговорювати це звернення. Буцімто Марлін виглядає вкрай відстороненою та беземоційною. Ну, знаєте, недостатньо стражденно виглядала. На запитання, як в такій ситуації можна не бути на межі нервового зриву, Марлін відповідала, що це вартувало їй величезних зусиль. Після відео вона плакала, але це було не для камер.
Але журналістів, які вже пронюхали зацікавленість аудиторії та вхопились за історію, таке виправдання не влаштувало. Зокрема, відзначились у виданні St. Petersburg Times, де присвятили цілу статтю на першій шпальті про те, що батьки у своєму відеозверненні виглядають не дуже то й засмученими. Ще трохи згодом журналісти піймають в об'єктиви камер подружжя, що йде до машини. Перед тим, як сісти в автівку, Стів посміхається. Щойно камери піймали його посмішку, цей кадр почав тиражуватись місцевими ЗМІ. Гадаю, ви й самі розумієте, який настрій у суспільстві задавали всі ці статті та репортажі. Тож згодом почалось те, що впевнено можна назвати цькуванням подружжя Айзенбергів. Сім'ю Айзенбергів почали переслідувати не лише мешканці Вальріко, а й місцева поліція. Ну, бо поліція – це теж звичайні мешканці. Згідно слів самих Айзенбергів, ставлення до них поліції стало більш агресивним, подружжя все частіше викликало на допити і взагалі до них ставились як до підозрюваних, але не пред'являючи звинувачень. Як результат, Стів Айзенберг звернувся до свого брата та попросив знайти йому хорошого адвоката. Всього за 2 доби він найме відомого законника на ім'я Баррі Коен, який одразу ж зупинив безперешкодний доступ поліції до подружжя. Попри те, що це не є незаконним, відмовляючись від допомоги адвоката під приводом «невинним адвокат не потрібен», люди ставлять себе у вразливе становище перед поліцейськими. Однак таке рішення викликало ще більше нерозуміння громади містечка. В одному з майбутніх інтерв'ю подружжя розповість наступне. Знаєте, у нас часто питали, чому у вас не було нервового зриву, і ми відповідали, що у нас ще двоє синів, їм було 4 та 8 років, ми не могли дозволити собі панікувати чи пустити все життя шкереберть, ми мали крокувати далі, бо наші діти заслуговують на нормальне життя. Цих слів було недостатньо, аби переконати мешканців Вальріко. Однієї ночі Марлін почула, як хтось розбив вікно їхнього будинку. Виявилось, що розбили скло парадних дверей. Це був сусід Айзенбергів. Він просунув новоспечену щілину дверей рушницю та вимагав, аби батьки розповіли, що зробили із Сабріною. Стів встиг викликати поліцію та розповів про дзвінок сусідові, завдяки чому зміг переконати його опустити зброю. Після цього випадку Айзенберги переїдуть до іншого штату, адже більше не почувались тут у безпеці.
1999 року сім'я Айзенберг переїхала в містечко Грінбелт, штат Меріленд. Вони не продавали свій старий будинок, адже там знаходилась кімната Сабріни та всі її речі. Все лежало на тих же місцях, що й в день її зникнення. Батьки не хотіли позбуватись цих спогадів. Їм здавалось, що поліція зупинила пошуки Сабріни, але саме подружжя не здавалось. До моменту свого переїзду вони день у день розклеювали листівки, купували місця на білбордах, організовували волонтерські пошуки, начебто робили все можливе. Після переїзду всі ці заходи не зупинялись, однак тепер ними займався тепер вже сімейний адвокат Айзенбергів Баррі Коен та невеличка команда експертів, яку зібрав Баррі. Однією з ключових персон команди був приватний детектив Кевін Калварі. Саме Кевін проводив додаткові опитування сусідів та знайшов сусідку Айзенбергів, яка стверджувала, що її чоловік чув тієї ночі дитячий плач. Сусід Айзенбергів щоночі вигулював собаку, яка просилась в туалет чітко за розкладом. Повернувшись додому, він розповів дружині, що чув дитячий плач. Їхні будинки зовсім поруч, і в цьому не було б нічого дивного, якби не нічний час, а він чув плач на дворі. Дізнавшись про зникнення Сабріни, сусіди зв'язались із поліцією, але детективи не приділили їхнім свідченням належної уваги. Коли ж сусідку опитував приватний детектив, він припустив, що поліція була більше зацікавлена в закритті справи, аніж в пошуках. Опираючись на свідчення сусідів, команда Коена відтворила приблизний маршрут, яким мав рухатись викрадач. Якщо ви подивитесь на карту, то побачите, що до найближчого шосе є коротший шлях, на який опирались поліцейські. Але якщо свідчення сусідів мали зв'язок із викраденням, злочинець рухався іншим шляхом, і підказки варто було шукати там. Цей маршрут не інтуїтивний на перший погляд, але при відсутності парканів та огорож зловмисник міг вільно та непомітно рухатись між будинками та вийти до шосе, де вже міг бути припаркований його автомобіль. Однак поліція Вальріко продовжує копати в напрямку сім'ї Айзенбергів. Через 3 місяці їм приходить виклик до суду. Подружжя звинувачують в хибних свідченнях та причетності до зникнення їхньої доньки. На чому базувалось звинувачення? Як виявилось, протягом кількох місяців поліцейські прослуховували їхній будинок в кількох кімнатах, включно з ванною та вбиральнею. І ось що їм вдалося почути.
Що ви почули на цьому записі? Я навмисне не прикріплював субтитрів, не додавав текстового розшифрування, бо дуже важливо, аби ви зараз прослухали запис ще раз, спробували щось розчути і, зупиніть відео та напишіть в коментарях, що саме ви почули. Це важливо, не хитруйте, не промотуйте відео, спробуйте чесно щось почути. Спробували? Нічого страшного, якщо ви не змогли нічого розібрати. Я теж. Зараз дам вам текстове розшифрування згідно думки поліцейських Вальріко, але для початку важлива ремарка. Ви чули колись про те, що якщо слухати пісні Бітлз задом наперед, можна почути всілякі моторошні речі, сатанинські молитви або що? Чули? Звісно, що це маячня, але наш мозок влаштований так, що коли ми бачимо, як звуки супроводжує текст, наша свідомість підлаштовує сприйняття звуків. Цим часто грішать різноманітні містифікатори, які начебто вловлюють голоси із потойбіччя на всілякі такі ж шахрайські машини. Фокус завжди в текстовому розшифруванні, звуки, які неможливо розібрати чесно, вони раптом набувають знайомих рис при текстовому супроводі. А тепер слухайте ще раз, цього разу із текстовим супроводом від поліції, в оригіналі. Немає значення, чи ви знаєте англійську, там начебто звучать звинувачення, що дитина мертва через тебе, де саме Марлін звертається до Стіва. До речі, нагадаю, що Стів вдало пройшов тест на поліграфі, в Марлін були сумнівні результати, не провал, просто сумнівні і нечіткі. Але важливо лише те, що саме базуючись на цьому записі та результаті тесту на поліграфі, поліція висуває звинувачення проти Айзенбергів. Баррі Коен першим же рейсом вилетів до Меріленду захищати своїх клієнтів. Він провів просту, але дієву маніпуляцію. Попросив присяжних прослухати цей запис без тексту, що додавався поліцією, точнісінько, як я щойно зробив з вами. Абсолютно всі присяжні зізнались, що це просто нерозбірливий шум, який можна інтерпретувати як завгодно. Звичайно, справа розвалилась, а з Айзенбергів було знято всі звинувачення.
Якщо десь і були докази та зачіпки, вони давно охололи. Якщо були підказки, які допомогли б знайти Сабріну, вони давно втрачені. Щонайменше фізичні докази точно були втрачені в цьому вологому штаті, звиклому до дощів. Я не буду підхоплювати факел за місцевими видавництвами та не звинувачуватиму подружжя Айзенбергів. Звинувачувати перших зустрічних у злочині просто тому, що тобі потрібен винуватець – не дуже продуктивний підхід в криміналістиці. Відкинувши емоції і дитячу впевненість в дієвості всілякої магії по типу фізіогномістики, а це не більше, ніж магія, відкинувши свої уявлення про те, хто де посміхнувся чи не заплакав, і поглянувши на ситуацію раціонально, всі докази проти подружжя – це суб'єктивні звинувачення, що базуються на власній неприязні. Особисто я вважаю, що пошук Сабріни був приреченим на провал рівно в той момент, коли розслідування перетворилось на переслідування, коли винуватець здається очевидним і шукаються лише докази його провини, справжні підказки минають повз твою увагу. Тим не менш, самі Айзенберги наче не втрачають надії. Досі у всіх інтерв'ю вони говорять про Сабріну лише в теперішньому часі. Вони вірять, що їхня донька жива, і в цьому є певний сенс. Баррі Коен та його команда притримуються думки, що Сабріну викрали до чужої сім'ї. Викрали, аби любити та піклуватись. Звучить по-садистськи, але як є. Батьки не лише зберегли кімнату Сабріни незмінною та недоторканою, але й звернулись до спеціалістів, аби ті створили вірогідний портрет їхньої доньки вже в дорослому віці. Цей портрет було створено, базуючись на старих фотографіях Сабріни та на тому, як з часом змінювались обличчя її братів. Ще у 2000 році команді Коена вдалося знайти в притулку дівчинку, схожу на Сабріну. Їхній вік співпадав. Звідки була дівчинка, хто це, невідомо. Айзенберги одразу поїхали до притулку, адже це могла бути їхня донька. Однак тест ДНК показав неспівпадіння. Протягом багатьох років безліч юних дівчат звертатимуться до них, будучи впевненими, що вони і є Sabrina Aisenberg. Щоразу про це писатимуть місцеві газети, а я знаходитиму чергові публікації в інтернеті. Однак щоразу тест ДНК показуватиме, що вони помиляються. Я не вважаю, що хтось із них бажав грошей чи якоїсь вигоди. Всі ці дівчата були всиновленими сиротами. Деяким здавалось, що їхні батьки щось приховують, можливо, щось лихе.
Мені здається, що всі ці дівчата просто шукали відповіді на власні питання, шукали тепла і розуміння, але разом із Айзенбергами не отримували бажаного результату. Минуло вже понад 20 років, і швидше за все, відповідь на питання ніколи не буде знайдена. Відповідь на питання, куди зникла Сабріна Айзенберг. Однак батьки вірять, що їхнє маленьке янголятко колись повернеться додому. Вони досі не продали старий будинок і часто навідуються туди, до будинку, що колись був повен сподівань та планів на майбутнє. Схоже, Айзенберги не можуть відпустити минуле. І хто має право їх звинувачувати? Адже справді хочеться вірити, що їхні надії не марні, що колись янгол на ім'я Сабріна повернеться додому.